Ахо, вітаю. Хочу в цьому відео розкрити тему, чому дитина завжди дзеркало сім'ї, і що все, що відбувається з маленькою дитиною, навіть з підлітком, це завжди симптом сім'ї. Я сама мама, да, моєму синочку 5 років. Я знаю, що це таке, коли дитинка хворіє, тому що всі дітки так чи інакше хворіють. Це, ну, природній механізм, да, коли вони починають дорослішати, йдуть в садочок, в них формується імунітет, їм потрібно, да, їхньому тілу пройти цей досвід вірусів, якихось захворювань. Тобто це нормальний природній процес. Але дуже часто діти беруть на себе те важке, що є в сім'ї. І сьогодні я буду говорити про такі ситуації, де вже, ну, знаєте, це вже стає проблемою. Це не просто дитина там чимось захворіла, якусь інфекцію, перехворіла кілька днів і потім відчуває себе добре. Да? Це про більш такі глибинні, складні проблеми, з якими стикаються батьки. А чому зараз я вирішила, да, про це відео це записати? Тому що я бачу, як багато батьків можуть роками боротися з якимись симптомами дитини, постійно якісь нові методи лікування знаходити, да, водити дитину по різних фахівцях, там, по психологах. Але насправді просто немає певних знань, які можуть допомогти набагато швидше, м'якше, гармонійніше вирішити будь-яку проблематику, яка може проявлятися в дитини. Я зараз, да, буду говорити про такі речі, з якими сьогодні дуже часто стикаються батьки. Це може бути певна затримка мовлення. В мене, наприклад, син до 3,5 років взагалі не розмовляв. Але оскільки я вже багато років працюю з квантовими техніками, да, з людьми, то завдяки своїм інструментам і такому глибинному контакту із собою, я знала, що з моєю дитиною все добре, я точно знала, що в нього немає ніяких порушень, але це мій досвід, я зараз не кажу, що так у всіх. І тим не менш, да, я заходила і працювала з цією темою завдяки да, своїм технікам, завдяки кайтен-сесії, дивилася, що мені показує те, що дитина не починає розмовляти. І да, в 3,5 роки він почав розмовляти, і я правильно відчувала, жодних порушень не було.
Але інколи є певні порушення, певні динаміки. Що таке динаміки? Дитина маленька до 12 років, вона перебуває в полі мами. Вона не окрема одиниця, вона частина сім'ї, частина сімейної системи. І тому все, що вона проявляє, це завжди дзеркало цієї сімейної системи. Що це означає? Зазвичай маленькі діти, вони настільки безумовно люблять батьків, що несвідомо, тобто це не те, що вони так хочуть, це не те, що вони так вирішили, так влаштована родова система. Найменший бере на себе якусь а, да, напругу, яка на даний момент може бути, ну, подавленою в сім'ї, ну, або, ну, те, чому не дають місце, те, що блокують, те, що не проявляють, або те, куди не дивляться. І це починає брати на себе маленька дитина. Тобто будь-яка проблематика, будь-який симптом, який з'являється в дитини, це завжди щось, що хоче бути побаченим. Часто дитина потрапляє в якусь динаміку в родовій системі. Наприклад, да, якщо в дитинки вона вже доросла, в неї енурез, це вже 7-8 років, і це не проходить, не допомагає лікування медикаментозне. Дуже важливо, я не виключаю медикаментозного лікування, воно важливе. Я зараз кажу про іншу річ. Коли дитина потрапляє в певну динаміку, бере на себе щось із родової системи, з сім'ї, то лікування медикаментозне може не давати ефекту, допоки цю динаміку не знімуть, або дитина буде, ну, цим мучитися ще багато часу, допоки не подорослішає. Наприклад, така проблематика могла бути в мами, або в тата, або в бабусь, в дідусів. І просто дитинка зараз потрапляє на це системне місце, тому що цей симптом, ця хвороба показує щось в родовій системі, куди не дивляться, чого не бачать. Я зараз не буду, да, ну, все розповідати, бо тут може бути багато всього, да, що може бути причиною у цієї динаміки. Або дитина постійно хворіє запаленням легенів, ну, тобто це серйозне захворювання, і вона може просто потрапляти на якесь системне місце, якогось прадідуся, який десь загинув від удушшя, або ще чогось. Тобто таких, ну, динамік дуже багато може бути.
І саме цей симптом зараз проявлюється, щоб да, хтось із родової системи подивився на цю долю, прийняв її, бо, ну, ця людина може бути виключеною, або там було якесь самогубство, людина вчинила. І ці історії зазвичай їх соромляться, їх ховають в родовій системі, про це не говорять, бо це соромно. А родовій системі важливо, щоб кожен був на своєму місці, щоб кожен був прийнятий. І таким чином, через хвороби, через ось ці симптоми, да, родова система намагається показати на те, що було приховано, те, куди не дивляться. І коли ця динаміка знімається, да, то зцілення може набагато, ну, тобто зцілення відбувається легко і гармонійно, і починають діяти медикаменти там, де вони не діяли, бо ось ця, да, знімається, ну як, те, що ми називаємо динамікою. Це один рівень того, що може відбуватися з дитинкою. Так само дитина завжди бере на себе якісь непрожиті почуття батьків. Наприклад, в дитини може бути якась залежність від їжі. Да? Часто багато таких історій, коли дитинка там трішки вже доросліше, більш до підлітка, то там може бути прямо ожиріння, може бути анорексія. Це теж завжди, завжди якась динаміка, по-перше. По-друге, це дитина завжди дзеркалить щось про батьків, що вони не бачать і що вони не усвідомлюють. Да, і там може бути, де мама не приймає свого тіла, вона не в контакті зі своїм тілом, там якийсь травматичний досвід був. Або, наприклад, часто буває ожиріння, коли дитинка ну, маленька хворіла і десь або її залишали в лікарні, да, і було якесь таке втручання в тіло, що для дитини маленької є травматичним. І навіть якщо вона так в той момент це не оцінювала, бо, ну, її свідомість, ну, дитяча, вона не може, але досвід цей інтегрувати вона не могла, і там сталася травма. І тоді, да, ось це ожиріння як такий захисний механізм, тіло накопичує жир, щоб захищатися. Або, наприклад, десь глибинно дівчинка може не приймати свою жіночу природу, да, тому що в мами немає контакту з цим своїм жіночим, тому що в родовій системі така історія була. Не один раз я потрапляла в роботах, це вже з підлітками, да, в динаміки, коли у дитини розвивається залежність, це може бути ігроманія, це може бути наркотики, це може бути алкоголь. І там часто відкриваються якісь історії, де, наприклад, там хлопчик не знає правду про свого тата. А може виявитися, наприклад, що Да, дитина росла з одним батьком, а насправді її батько був, є хтось інший, вона цього не знає. І тоді вона починає як наслідувати шлях батька. Чому так відбувається? Тому що душа дитини завжди прагне цілісності. Їй потрібні всередині неї і мама, і тато. Душа завжди знає правду. Да, дитина може не знати правду, але на рівні душі вона буде казати: тато, да, мені потрібно місце і для тебе всередині себе. І прагнучи цієї цілісності, вона починає йти в динаміку і може повторювати, да, долю тата. А тато, наприклад, міг бути залежний, або в нього є залежність. Да? Дитина цього не знає. Але так працює ось, да, ось цей механізм. І коли навіть просто мама йде в цю правду, це проявляється, да, в роботі ми даємо цьому місце, в роботі, да, знімається ось ця динаміка з дитини, то в неї є можливість це зцілити. А якщо, наприклад, ну, да, батьки просто не знають, як це працює, не знають, в них просто немає доступу до цієї інформації, вони будуть боротися з цією залежністю, і це може давати дуже мало ефекту. Так само будь-які стани маленької дитини, будь то гіперактивність, будь то порушення сну, істеричні стани, тривожні стани, коли дитина чогось боїться, коли вона веде себе якось неадекватно, там може відкритися якийсь глибинний конфлікт, який замовчується в сім'ї про відносини мами з татом. Можливо, там є якісь трикутники, да, це все скривається, але дитина це все відчуває. Навіть якщо батьки вдома зовні роблять вигляд, що все добре, дитина завжди зчитує внутрішній стан батьків, і вона завжди буде проявляти цю напругу. Тому, коли ці теми пропрацьовуються, да, то, ну, з дитинки знімається ось це емоційне навантаження, вона більше не виконує цю функцію, де бере на себе все те, що зараз не можуть прожити, зцілити або проявити батьки. Дуже хочу зробити зараз акцент на тому, що кожні батьки правильні для своєї дитини. Щоб ви почули, це ні в якому разі не означає, що ви там щось робите неправильно, ви погані батьки. Ні, так працює механізм. Тобто дитинка завжди показує те, куди дорослі не дивляться, для того, щоб це проявилося, щоб цьому було місце. Так працює дитяча любов.
Скільки історій, коли, наприклад, дитина боїться залишатися вдома сама, або боїться панічно йти в садочок, в неї істерики, батьки її відводять постійно з цими істериками. І це завжди про якісь внутрішні страхи мами або тата, але ну, це просто складно самим побачити. І коли це пропрацьовує, да, хтось з батьків, то стан дитини кардинально змінюється, вона стає більш спокійною, да, починає налагоджуватися сон, починає налагоджуватися її стан. Важливо, що ще інколи, ну, часто бувають, коли між батьками якісь конфлікти, це, ну, це життя і ну, різні періоди бувають в сім'ях, да, бувають кризи, навіть народження братика або сестрички може бути певною кризою для дитинки. І коли всередині батьків дуже багато ось цих, знаєте, претензій один для одного, якихось образ, агресії непроявленої, дитина теж це все відчуває, вона потрапляє ось туди між батьками і починає це все проявляти. І інколи, ну як, знаєте, мама думає, якщо, наприклад, був конфлікт батьків, батьки могли розлучитися, як і нібито немає там тата якогось поряд, з яким погані відносини, що це вирішує питання. Але ні, дитина відчуває те, що ви відчуваєте всередині. Все, що батьки кажуть один на одного, стікає до вашої дитини. Все, що ви відчуваєте, кажете про свого партнера, ви відправляєте вашій дитині, бо ваша дитинка наполовину є ваш партнер або ваша партнерша. Тому, якщо, да, ну, наприклад, в серці мами, я зараз кажу про мам, тому що вони частіше за все приходять за допомогою. Да, дуже рідко, коли звертається тато. Але цей механізм працює однаково, як і в мами, як і в тата. Просто до 12 років, поки дитинка маленька, вона все ж таки знаходиться в полі мами, і вона дуже сильно реагує на все, що відчуває мама. І, в принципі, коли діти виростають, зв'язок у мами з дитиною залишається на все життя. Тому до 12 років, коли приходить мати попрацювати, да, з запитом, що показує стан дитини, симптоматика, якась хвороба, то тут можна прямо працювати з самою дитинкою, з її структурою. Але навіть коли дитина доросла вже, ну, скажу, підлітки, да, можуть бути 20 років, навіть коли можуть бути дитина і старша, все одно в мами є певні доступи для того, щоб через роботу з собою допомогти дитині зцілитися, да, або змінити ну, там, певний сценарій або певний стан.
чи симптом, в якому зараз знаходиться дитина. Тому, якщо в серці мами, в душі є дуже багато образ, неприйняття, да, тата, то це все знов-таки відчуває дитина. І знаєте, так часто ми ж так добре вміємо це все блокувати, ми ж так добре вміємо, ну от по-чесному, скільки разів <laughs> я бачу, ну, коли до мене звертаються люди, да, вони кажуть: ні, я все пробачила, відпустила, там у нас вже все добре. А я заходжу в поле душі, а там такий непрожитий біль, там така непрожита образа, ну, бо це було травматично, або там була зрада, або просто покинули маму з цієї в період вагітності. Да, ну, історії просто мільйони, ну, да, людських. Ну, тому що кожна людина – це окремий всесвіт і кожна унікальна історія. І коли цей біль всередині не зцілений, дитина бере цю напругу на себе, і вона буде її певним чином проявляти. Що ще важливо сказати? Тож, да, дитинці потрібно, щоб в її серці було місце для мами, місце для тата, щоб у тати було прийняття і вдячність мамі за життя дитинки, щоб у мами було прийняття і вдячність татові за життя дитинки. Але я ж кажу, так багато є, ну правда, дуже болісних, складних історій, де ця мама просто не може цього пробачити. І, да, і дитина і дивіться, все, що мама не приймає в татові, ну, в партнері в своєму, все це буде на себе брати і проявляти дитина. Тобто, якщо тато зраджував, і мама буде агресивно не приймати, да, ображатися за це, то дитинка може виростати і прямо в цю динаміку йти. Або якщо в партнера була залежність, і мама це не приймає, да, то дитина, ще раз, чому? Тому що дитина прагне до цілісності. Коли ось це прийняття, да, відбувається в серці мами, то тоді дитина звільняється від того, щоб оцю динаміку на себе брати, і тоді вона може йти своїм шляхом. І тому так важливо для наших дітей, щоб у нас, як в батьків, були да, нормальні дорослі стосунки. І разом ви чи не разом, да, якщо в серці у вас є повага, вдячність, немає ось цього болю якогось, то дитинка стає вільною для того, щоб йти своїм шляхом. А як тільки, да, хтось з батьків дуже сильно не приймає це все, засуджує в цій агресії, в цьому болі, дитина бере на це на себе і починає це проявляти.
Якісь сильні алергійні реакції. Так само, коли багато алергії, це може бути якесь неприйняття чогось мамою, або відсутній контакт з мамою емоційний. Багато таких історій, де, знаєте, дитина народилася, а була якась ну, така травматична історія в мами. Народилася дитинка, а хтось помер в цей час дорогий, мама була в цьому траурі, в цьому жаху. І просто в той момент, коли дитинка потребувала того, щоб мама була поряд емоційно, її емоційно поряд не було. Да, і це теж впливає на те, наскільки потім дитина може бути в контакті зі своїм тілом, наскільки вона може довіряти своїм відчуттям. Так само, якщо до дитини було багато абортів, або якісь складні пологи, де хтось загинув, да, там молодші братики, сестрички, це все теж може впливати на те, що відбувається з дитиною. І знов-таки, це не означає, що там мама погана або тато поганий. Це просто говорить про те, що мама не дивиться туди, мама не дивиться в цей біль. Дитина зараз потрапляє на це місце, починає через певний симптом або через певну неконтрольовану поведінку це проявляти, щоб мама могла туди подивитися, прожити цей біль, інтегрувати, да, дати цьому місце в своєму серці. Розумієте, заблокувати і зробити вигляд, що цього не існувало, і дати цьому місце і прожити – це зовсім дві різні речі. Більшість людей, вони блокують це. І, ну, це не прожити беруть на себе діти. Тож, коли дитина агресивно себе поводить, ну от прямо, да, неадекватно агресивно, кидається, б'ється, це завжди про якусь подавлену агресію в батьків. Завжди. І якщо в це піти і подивитися, да, коли мама з цим попрацює, або тато з цим попрацює, ну хто вже хто прийде, то тоді поведінка дитини змінюється. Істерики, тривожні стани, коли дитина панічно чогось боїться, це теж завжди дзеркало. Це завжди дзеркало якоїсь тривоги в батьків, на яку вони не дивляться, або просто коли вони живуть в колосальній внутрішній напрузі, і, ну, або з якимось внутрішнім страхом, або з якоюсь сильною тривогою за дитиною. Теж, да, не один раз були такі випадки, коли ну, прям мама дуже тривожиться, тому що потрапляє на якесь системне місце, якусь родову динаміку, де діти в родовій системі помирали. І все, і мама не може це, ну, не може це змінити. Їй всі кажуть: да розслабся, ти не переживай. Не може вона, це неможливо просто силою думки змінити. Потрібно заходити і це прям розбирати ці програми на глибинному рівні, зцілювати ці травми, або якщо в мами були якісь втрати до цього. Тож будь-який симптом дитини можна, ну, на тонкому плані зняти ось це навантаження, да, родове, емоційне, задля того, щоб процес зцілення відбувався швидко і гармонійно. І це не означає, що дитинка не буде хворіти. Я ще раз кажу, да, це нормально, коли діти хворіють, але коли це прямо стає постійною проблемою, коли дитина більше хворіє, більше часу, ніж коли вона здорова, або коли в неї постійно якісь ускладнення з'являються після будь-якої хвороби, це вже показник, що щось хоче бути проявленим, да, щось через дитинку система сімейна хоче вам сказати. Або, наприклад, коли можуть бути проблеми з нирками в дитини, а це якісь страхи мами можуть бути, да? Знов-таки неусвідомлені. Я, ну, на своєму досвіді абсолютно всі проблеми, всі там хвороби, які виникали, да, з дитиною, я завжди заходила в кайтен-сесію, знімала це все навантаження, і навіть якщо якийсь сильний вірус був, температура, да, навіть бували ситуації, коли, ну, прям, коли отит, і потрібно дати антибіотики, але коли ти знімаєш це навантаження, через кайтен-сесію пропрацьовуєш, то потім ти даєш медикаментозне лікування, воно проходить дуже легко, дитина себе відчуває чудово, прекрасно, вона дуже швидко зцілюється, і, да, потім вже ну, зовсім по-іншому себе відчуває. Депресивні стани в дітей, це теж завжди про те, що вони віддзеркалюють щось, що відбувається в сім'ї, і з цим теж, ну, знаєте, дати дитині просто антидепресанти – це не рішення. Потрібно батькам заходити і дивитися, що через це показує вам дитина.
Що ще, да, хотіла сказати. І коли мама працює з собою, в неї з'являється більше довіри до себе, більше контакту з собою. Бо коли в мами цього контакту немає з собою, вона як не відчуває, що для неї, її дитини правильно, вона починає слухати всіх підряд. Да, а коли в мами є ось цей контакт з собою, то вона внутрішньо може відчувати, що зараз для її дитини, ну, там, буде правильним, да, до якого фахівця її зводити, яке лікування використовувати. Так, про підлітків і теж сказала, що можна, ну, працювати і з підлітками, і з дорослими дітьми. Ще раз кажу, що це не означає, що як батьки ви робите щось не так. Ні, це такі механізми, просто дитинка те дзеркало, яке завжди допомагає вам подивитися туди, куди ви не можете подивитися самі. І ось така робота через кайтен-сесію знімає те навантаження, завдяки чому процес зцілення може відбуватися дуже легко. Да? І тоді медикаменти починають працювати. І можна навіть в процесі кайтен-сесії подивитися, яке лікування саме для вас, для вашої дитини зараз може бути найефективнішим, тому що ми всі різні, і, можливо, тут потрібна буде допомога якогось ще фахівця, і це теж можна перевірити. Тож, да, якщо ви бачите ось таку прям проблематику, де ви вже не справляєтеся, пам'ятайте, що ви можете допомогти вашій дитині, коли, да, попрацюєте із собою. І навіть коли один хтось з батьків приходить на сесію, на роботу, це дає дуже-дуже такий гарний ефект, гарний результат для дитини і для її зцілення, для її одужання. Якщо є якісь, да, запитання, можете задавати під цим відео і буду відповідати. А вже ж є, ну, я не кажу зараз про якісь вроджені речі, да, там ДЦП, синдром Дауна, це, ну, проблематика зовсім іншого рівня. І тут або якісь аутичні розлади. Хоча, наприклад, якщо це РАС, то можна теж, да, певним чином знімати напругу для того, щоб дитина могла як адаптуватися і ну, в неї була можливість будувати стосунки з однолітками, з друзями. Тобто можна полегшити суттєво стан. Да, деякі діагнози прям не можна зняти, але полегшити стан дитини і батьків можна. І плюс ще після кайтен-сесії змінюється стан батьків, змінюється стан мами. Да, вона десь стає спокійнішою, вона десь як починає по-іншому дивитися на цю хворобу, вона перестає з нею боротися. Ми ж постійно боремося з будь-яким симптомом. Ми не розуміємо, що він наш друг, і він прийшов задля того, щоб було щось проявлено, побачене, і ми прийшли до більшої цілісності. Да? І тоді сприйняття мами змінюється, реакція з мами змінюється, і це теж дає певну свободу дітям. Ще є така цікава динаміка, що інколи, коли дитинка хворіє, мама це, ну, прям робить, знаєте, якимось своїм сенсом. І, можливо, мама там не готова йти в своє якесь життя, десь іти реалізовуватися, або боїться відпустити цю дитину. Дитина може хворіти просто тому, що тоді в мами є можливість бути вдома, бути поряд. Ще раз кажу, це <laughs> ніяким чином не звинувачення, просто так працює дитяча любов. І коли мама всередині змінюється, то і дитинка має можливість жити своє, йти своїм шляхом, жити своє життя, і бути дитиною, гратися, сміятися, да, не постійно хворіти. Да, сподіваюся, не сподіваюся, впевнена, що ця інформація буде важливою. Тож, да, пам'ятайте, що найкраще, що ви можете зробити для вашої дитини, це змінювати свій стан, це дивитися в себе, що мені зараз показує, да, стан дитини, її залежність, її симптоми, її хвороби. І це завжди дає якісь нові відкриття вам про самих себе.